Thank you very much.
Новина в тому, що сьогодні в Парижі американці, українці та європейці зібралися за одним столом, щоб обговорити продовження наших зусиль, аби якнайшвидше дійти до припинення вогню в Україні та розпочати перемовини щодо тривалого та справедливого миру.
В Єлисейському палаці в Парижі відбулися переговори української, американської та європейської делегацій, присвячені встановленню миру в Україні. Зокрема, у зустрічах брали участь держсекретар США Рубіо, спеціальний посланець Трампа Віткофф, спецпредставник Келлог та президент Франції Макрон, а також представники Франції, Німеччини, Великобританії та України.
Ці перемовини дуже відкриті та чесні дозволять просуватися діалогу між європейцями, американцями та українцями, які призначили зустріч наступного тижня у Лондоні, аби продовжити перемовини на цій основі, аби ми могли сподіватися найближчим часом на припинення вогню. Повне і без умов, на яке погодились українці і на яке ми б хотіли, щоб Росія погодилась теж. Я прийняв у себе держсекретаря США з моїм британським колегою і представником Німеччини. Щоб завершити цей день, присвятивши його питанням України та іншим питанням. Адже є велика геополітична криза. З моїм британським колегою Девідом Леммі та представником Німеччини ми спілкувалися з нашим українським колегою, з яким ми продовжимо контактувати наступними днями, аби підготувати наступну зустріч, яка відбудеться наступного тижня з американцями, українцями і європейцями. Ми протягом довгого часу побоювалися, що європейці не будуть за столом переговорів. Але сьогодні, саме у Парижі, вперше зустрілись європейці, американці та українці.